Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 28 випуск, який присвячується не тільки слухачам автошкіл, але й багатьом водіям, які не зовсім правильно розуміють, які попереджувальні сигнали потрібно вмикати, в'їжджаючи на перехрестя з круговим рухом. Досить часто можна побачити, як водій на в'їзді на перехрестя з рухом по колу вмикає лівий покажчик повороту. Чи правильно це? Ні. Чому? Тому що покажчик лівого повороту передбачає, що транспортний засіб буде рухатись ліворуч, тобто здійснювати лівий поворот. Але це апріорі неможливо, тому що рух по колу завжди здійснюється проти годинникової стрілки. І повернувши ліворуч, водій буде рухатися назустріч транспортному потоку. Тому при в'їзді на перехрестя з круговим рухом водій повинен вмикати правий покажчик повороту, адже він повертає праворуч. Єдиний випадок, коли на перехресті з круговим рухом треба користуватись лівим покажчиком повороту, це якщо водій буде здійснювати перелаштування в ліву смугу руху. Перед з'їздом з кола водій повинен завчасно ввімкнути правий покажчик повороту, але це треба робити тільки після проїзду останнього непотрібного з'їзду, щоб не вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Тобто вимога пункту 9.4 ПДР подавати сигнали покажчиками поворотів не менш чим за 50-100 метрів в населених пунктах і за 150-200 метрів поза населеними пунктами іноді не може бути виконана фізично, оскільки з'їзди з кола можуть бути розташовані досить близько один від одного. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.